Сюжет гри розгортався навколо чолов'яги по імені Гаррі Мейсон. Будучи вдівцем, він наодинці виховував прийомну доньку Шеріл, з якою на початку гри їхав у відпустку до Silent Hill. Однак по дорозі він втрапив у Д Т П, а коли прокинувся, то із жахом виявив, що його донька десь зникла, а місто, що було охоплене дивним туманом, перебувало в запустінні. І буквально за кожним поворотом його чекали гротескні чудовиська та не одне жахливе відкриття. І в ході дослідження химерних закутків міста доволі швидко йому стало відомо, що ці кошмари мають пряме відношення до нелегкої долі дівчинки на ім'я Alessa Gillespie. Хоча сама гра не була високобюджетним блокбастером, мала далеко недосконалий геймплей, по такій структурі складалось враження, що ніхто не планував перетворювати її в серію, вона таки змогла знайти свою фанбазу. Люди полюбили Silent Hill за пророблений атмосферний сеттинг, неймовірно детальну прописаність історії із притягуючим розвитком сюжету та персонажів. Ну і куди ж без неповторного саундтреку маестро Акіри Ямаоки. А коли світ побачив більш пророблений у всіх аспектах сиквел Silent Hill два, перетворення у культову франшизу було неминучим.